Мої вітання усім, хто долучився до нашого ефіру. Переходимо до розмови у студії. Наш гість – народний депутат України, представник фракції Народного фронту Ігор Алексєєв. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Один із найнапруженіших обіцяє бути останній робочий тиждень Верховної Ради. Тут і бюджет за звичною традицією України, і зміни до податкового кодексу, і навіть зміни до Конституції. От ваша оцінка на початку, наскільки близька коаліція до єдності у всіх цих питаннях?
Ну, в принципі, з цього питання все ж таки хотів би повернутися до спільної заяви, яка була а, нещодавно оприлюднена президента, уряду і спікера про єдність в коаліції, про надзвичайну важливість тих питань, які ми виносимо на цей тиждень, зокрема бюджет, податкова реформа, і особливо було загострено на важливості саме ухвалення цих рішень до кінця поточного року, тому я все ж таки сподіваюся, що ми дійдемо компромісу, ми узгодимо всі протиріччя, які ще, можливо, є, і вийдемо на результативне голосування вже на цьому тижні.
Пане Ігорю, а якісь висновки робили, чому протягом осені, протягом цих кількох місяців цієї єдності, ну, було замало?
Ну, як ви знаєте, був і залишається урядовий законопроект, який був підготовлений ще а, на початку осені, але одночасно, як ви пам'ятаєте, був запущено процес розробки депутатського законопроекту. І тут, знаєте, виникли дві законодавчі ініціативи, і здебільшого ми ламали списи щодо одного законопроекту, щодо іншого. По депутатському законопроекту навіть і після цього і депутати почали визнавати про те, що він надзвичайно не підкріплена дохідна частина бюджету, тобто є, є суттєвий ризик втрат бюджету, а дефіцит складав там від сімдесяти до ста мільярдів гривень.
А стосовно того компромісу по податковій реформі, до якого дійшли, наскільки він, на вашу думку, є на, е, найбільш оптимальним у нашій ситуації? Я маю на увазі, що залишається старий податковий кодекс, але його будуть коригувати, а над новим працюватимуть протягом наступного року.
Ну, все ж таки потрібно говорити про те, що не залишається старий податковий кодекс. А ті, змі, ті зміни, які передбачаються, по яким же є стовідсотковий компроміс, вони надзвичайно мають фундаментальний характер і повинні вже в короткостроковій перспективі дати гарних результатів.
Тобто ці зміни вони вносять...
В першу чергу я хотів би сказати це щодо зменшення навантаження на фонд заробітної плати, зменшення ставки Є С В до, до двадцяти двох відсотків. Зараз такий компромісний варіант. Тобто це суттєвий крок для того, щоб вивести з тіні заробітні плати і все ж таки зменшити тіньовий сектор економіки. Ми залишаємо спрощену систему оподаткування, ми залишаємо пільги, пільги для малого і середнього бізнесу і, що найважливіше, ми в повній мірі залишаємо ту модель фінансової бюджетної децентралізації, яка була запроваджена в дві тисячі п'ятнадцятому році, яка дала свої надзвичайно гарні результати і яка є фінансовим підґрунтям для того, щоб в дві тисячі шістнадцятому році вже розпочати повноцінну децентралізацію з повноваженнями, з ресурсами з, для місцевих громад.
Пане Ігорю, від експертів різного, різного рівня чули, що не так страшно увійти в новий рік без бюджету, жити по одній дванадцятій. І я знаю, що ви вважаєте зовсім інакше. Поясніть, чому. Чому важливо прийняти бюджет саме цього року?
Ну, поясню, є декілька аргументів, які потрібно наводити на підтримку того, того, що це рішення має бути ухвалено в цьому році. По-перше, це співпраця з Міжнародним валютним фондом. Ми абсолютно дамо негативний сигнал нашим світовим західним партнерам, якщо не ухвалимо бюджет до кінця року. Тобто є ризики припинення співпраці і виділення.
Тобто для М В Ф це певна непрогнозована ситуація, так, в наступному році?
Абсолютно, абсолютно вірно. Більш того, безпосередньо вже внутрі, внутрішній ситуації, якщо ми по процедурі, якщо ми не ухвалюємо бюджет до кінця року, дійсно ми живемо по одній дванадцятій бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Але в чому є проблема? Проблема в тому, що в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року не було передбачено бюджетів об'єднаних територіальних громад. Зараз їх створено сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних територіальних громад. Якщо ми не ухвалюємо бюджет, відповідно, ми фактично блокуємо процес старту децентралізації.
Тобто вони без фінансування залишаються?
Абсолютно вірно. Перше. Друге. В дві тисячі п'ятнадцятому році не перед-, не було передбачено фінансування на такі спеціалізовані структури, зокрема як антикорупційна прокуратура, що є надзвичайно важливим лакмусовим папірцем щодо виконання, в тому числі безвізового плану по безвізовому, безвізовій лібералізації. Тому а, абсолютно, абсолютно.
Так само вони могли б залишитися без фінансування, без бюджету.
Тому надзвичайно важливо ухвалити бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік в цьому році, закласти ці е, базові показники, ухвалити на тих консенсусних положеннях, які а, є компромісом між, а, скажімо так, між наповненнями видатків і розвитком економіки. І одночасно перейти до комплексних напрацювань податкового кодексу, ухвалити їх в першому півріччі наступного року, щоб у бізнесу, у підприємців була можливість підготуватися до їх вступу з початку вже з дві тисячі сімнадцятого року.
Будемо сподіватися, що цього тижня а, ви все ж таки знайдете компроміс, не доведеться робити це під новий рік. Ще одне важливе питання стоїть е, номером один в сьогоднішньому порядку денному – це зміни до Конституції України в частині судової реформи. Ви входите до Конституційної комісії, яка е, довгий час вже працює над цими змінами. Що чекає від цих змін?
Ну, по-перше, всі, без виключення, і громадський сектор, і депутатський корпус оцінює зміни до Конституції в частині правосуддя як одні з найбільш фахових, найбільш прогресивних, які були розроблені за роки незалежності. Що очікує держава, що очікує, в першу чергу, суспільство до судової реформи? Це, в першу чергу, очищення судової системи, відновлення довіри до а, суддів за рахунок, тут є різні механізми, тут є питання обрання нових суддів, питання переатестації. Тобто, якщо ці зміни будуть мати можливість, будуть гарантією того, що ми зможемо провести перезавантаження судової системи, то я переконаний в тому, що ці зміни знайдуть підтримку в сесійній залі і, що найголовніше, вони матимуть в подальшому ефект позитивний від свого провадження. Це один блок. Те, що там закладено, і те, що а, ми вітаємо, це позбавлення політичного впливу на а, питання добору суддів. Тобто завжди були спекуляції щодо призначення, звільнення суддів. Зараз це, це питання усувається, політичні органи, зокрема парламент, президент, позбавляються цих функцій і передається вже безпосередньо незалежному органу, який буде створений і буде займатися всіми питаннями щодо кар'єри суддів.
Пане Ігорю, я вам дякую за цю розмову. Бажаємо вам плідної роботи цього тижня.